Так, коротенько до нашої рубрики «Запитуйте, відповідаємо». Отче, для чого сповідатися, адже Господь і так знає всі гріхи, Він хоче, щоб ми всі визнали їх і покаялися. Скажіть, для мене від нас наука про особисте добре сприймається. Ну, я це вчора відповідав, але щось не помітив, що прочитане. Для того, щоб гріхи були прощені, їх треба визнати. І сповідатися треба. Я сповідь порівнюю з пранням. Так? Ви ж, коли сорочечку свою чи ще щось там знімаєте з себе і кидаєте прати. І потім, знаєте, а на що прати? Так і так, знаєте, так і так вона буде грязна. Може би не стирати її. Ну, представляєте, які би ви ходили? Тобто, чим частіше ти ходиш, стираєшся, миєшся, ти нормально виглядаєш, як якась ухожена людина. А якщо ти тиждень не міняєш ні сорочки, ні трусів, а потім місяць не міняєш ні штанів, ні нічого, ну то який ти будеш? Будеш бомж. І так само і в духовному світі. Якщо ти не сповідаєшся, не приймаєш святе причастя, ти такий собі бомж, немитий, такий собі аж ніяк не пахнючий перед Богом, а такий собі смердючий. Так що часта сповідь, святе причастя – це те, заради чого Христос і прийшов на землю, заради чого йшов на Голгофту і заради чого існує церква на землі, щоб людина прийшла до Бога і могла прийняти тіло і кров Христа, в якій є життя вічне. Хто їсть моє тіло, хто п'є мою кров, має життя в собі. А тепер думайте в другий бік. Якщо не їсть і не п'є мою кров, той не має життя в собі. Тому, а щоб прийняти причастя, треба йти до сповіді. Як зачасто? Я думаю, що якщо ви будете стирати свою футболку дуже часто, розумієте, я не думаю, що це пошкодить на її чистоту. Вона може сі зносити скорше, але людська душа – це не футболка. Не переживайте, вона сі не зносить. Вона має бути чиста. А для чистоти душі є сповідь, покута, добрі діла, діла милосердя.